Є книга, яка протягом ось уже декількох тисячоліть впливає на долі всього людства. Можливо, настав твій час? Програма «Сторінками Біблії» з теологом Сергієм Накулом. Щодня о дванадцятій на Радіо М.
Вітаю, друзі! Спостерігаючи за пропагандистами Російської Федерації, ми можемо побачити, як можна безсовісно, талановито, по-бісовськи талановито брехати людям протягом багатьох років. І ми бачимо зараз наслідки ось цієї пропагандистської запеклої брехні, коли роками через засоби масової інформації обробляли мільйони людей, готуючи їх, як ми можемо це побачити, ментально, світоглядно готуючи саме до повномасштабної війни з Україною і наслідки усього, що ми бачимо. І чому я, друзі, згадав сьогодні саме про ось цю пропагандистську брехню? Тому що сьогодні ми з вами будемо розглядати заповідь, яка звучить наступним чином. Це не надавай неправдивих свідчень проти свого ближнього. Або інакше її можна перекласти не будь лжесвідком проти свого ближнього. І сьогодні в нашій програмі гідності людини, його доброго ім'я, також взагалі захисту людей в суспільстві, особливо це стосується саме судебної системи, так, судової системи у нас в суспільстві і багато-багато різноманітних інших запитань. Тому давайте зараз ми зробимо наступне. От я намагаюся прочитати, що в мене тут є. Ага, добре. Тому дивіться, ми розглянемо такі теми, як наклеп. Ми також будемо намагатися відповісти на запитання, чи завжди обман – це обов'язково погано, так? Бо якщо ця заповідь, вона забороняє нам говорити неправду, то чи тоді це означає, що взагалі за будь-яких обставин не можна говорити неправду, і тому чи завжди обман – це обов'язково погано. Ну, а ще таку нагальну річ ми розглянемо, яка може бути висловлена наступним запитанням. А як щодо обману і введення в оману під час війни і бойових дій? Так, так, так. І ви побачите, що навіть на ці запитання Біблія, вона доволі фахово, якщо можна так сказати, відповідає, і тому вона є актуальною на усі часи. Тому, друзі, сьогодні заповідь «Не лжесвідкуй».
І все, що буде пов'язане з обманом, лжесвідченнями, брехнею, плітками, наклепом тощо. Давайте зробимо невеличку паузу, після якої вже будемо розглядати ці питання.
Слухай Радіо М на еф ем хвилях. Київ вісімдесят дев'ять і чотири, Запоріжжя вісімдесят вісім та вісім, Кременчук дев'яносто сім і дев'ять, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ вісімдесят сім та п'ять еф ем, Покровськ сто три і сім, Гірник сто п'ять і п'ять, Одеська область, Миколаївка сто один і сім еф ем. Радіо М. Ми тут заради тебе.
Добре, друзі, давайте прочитаємо ще раз цю заповідь з дев'ятнадцятого розділу книгу, з двадцятого розділу книги «Вихід». От, бо я нагадую, що ми з вами розглядаємо розділ за розділом цю книгу, і зараз ми знаходимося в двадцятому розділі і окремо розглядаємо кожну з цих заповідей. Якщо у вас не було можливості почути тлумачення попередніх заповідей, я вам рекомендую підписатися або на мій YouTube-канал Сергій Накул, або завітати до мене на персональну сторінку Сергій Накул на Фейсбуці і наживо слухати або дивитися мої програми. Ну і, звичайно, у нас ще є сторіночка на Фейсбуці «Сторінками Біблії», де ми вас також очікуємо, як і на ваші коментарі, запитання, і взагалі долучайтеся до обговорення як в прямому ефірі, так і після нього. Тому двадцятий розділ книги «Вихід» ми читаємо наступне, шістнадцятий вірш. «Не давай неправдивого свідчення щодо свого ближнього». І про що саме йде мова? В першу чергу, друзі, ми повинні розуміти, що ця заповідь і серце цієї заповіді – це в першу чергу пов'язане саме зі свідченнями в контексті, а, контексті суду, так? І це означає, що від свідчень тих людей, які будуть на суді, буде залежати доля людини, так, чи її виправдають, чи її засудять. І ми можемо побачити, що конкретно в Біблії ми можемо прочитати багато текстів Святого Писання, де заклик є серйозно захищати людей в тому суспільстві, в якому ми знаходимося, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом і перед людьми. Що мається на увазі? Що Господь, Господь очікує від земних суддів, згідно вчення Слова Божого, очікує, що ось ці судді, і увага, увага, друзі, ось ці судді, вони повинні бути а втіленням Бога на землі. Що це означає? Звичайно, це не означає, що вони є якимись там міні-богами. Так? Звичайно, це всупереч взагалі вченню Святого Писання, бо є лише єдиний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Мається на увазі, що суддя на землі, він повинен саме своїми діями, своїми рішеннями, своїм розглядом кожної справи діяти саме як Бог. Нібито сам Бог сидить зараз посеред нас на суді і вирішує наші справи. І коли суддя є саме втіленням Божої справедливості і милосердя тут на землі, то такий суддя, він є благословенний. Це взагалі ось ця вся система, яку Бог встановив, правосуддя на землі, вона використовує людей, так, які є суддями там, або керівниками, так, або представниками влади. Всі вони, в першу чергу, відповідальні перед Богом. І тому ми, наприклад, можемо прочитати в дев'ятнадцятому розділу книги Левіт, що п'ятнадцятий вірш. «Не чиніть несправедливості на суді, не потурай бідному, але й не захоплюйся особою вельможі, суди свого ближнього справедливо». Так, і також ми можемо прочитати тут і багато про що. Про те, що не можна також на суді надавати свідчення неправдиві. І ми знаємо декілька таких випадків в Слові Божому, коли Бог конкретно показує, яким саме чином суддя повинен був розглядати якусь там справу. От людину звинувачують, наприклад, в вбивстві, так? І що це означало? Ну, ви знаєте, що відеокамер тоді не було, так, відбитків пальців ще, дактилоскопію ще не використовували на той час, далі Д Н К-тестів не було, тобто багато було таких речей, які зараз, які зараз є, а тоді їх не було. І що тоді залишалося? Залишалися саме свідки. Ось чому важливо було, як Слово Боже показує, щоб справу розглядали при двох чи трьох свідках. Я ще раз підкреслюю, при двох чи трьох свідках. Тому що якщо є лише одна людина, яка звинувачує іншу людину, то це може бути, знаєте, справа нечесна, так? Бо одна людина може мати щось проти іншої людини, ось, і може просто таким чином збрехати. А мінімізувати це можна, коли є два свідки чи три свідки, з кожним свідком можна поспілкуватися ще окремо, і суддя тоді. Можемо згадати, пам'ятаєте, Навота, у якого був виноградник, і як цар Ахав разом зі своєю дружиною Єзавелю, вони що зробили? Вони використовували саме лжесвідків. І ось в чому проблема. Коли система вся корумпована, коли судді корумповані, коли свідки корумповані, коли сама влада корумпована, коли у них все там на мазі, тоді дійсно доволі складно дотриматися навіть цього принципу, гарного принципу два-три свідки. Бо перша, в першу чергу ця ідея двох-трьох свідків була в тому, щоб дійсно свідки могли свідчити, навіть якщо один з них свідчить неправдиво, то справедливий суддя може це викрити, так і навіть цей свідок може бути покараний. І це було доволі серйозне покарання. От. І що ми можемо побачити? Але якщо суддя сам знаходиться в делю, в принципі, майже один-один оця вся схема використовувалася як в часи Навота, так і так ми можемо побачити, це використовувалося і в часи Господа Ісуса Христа, коли просто взяли таких фахових, можна сказати, професійних лжесвідків, які надали свої свідчення проти Господа Ісуса Христа. Там ще й і наклеп був, там це все було пов'язано ще й з плітками, все ось така, знаєте, комбо, комбо ситуація створилася з усіх цих лжесвідчень. І ми знаємо, що на основі саме цих лж лжесвідчень Господа Ісуса Христа засудили. І те саме відбулося, якщо пам'ятаєте, з першим мучеником християнським Стефаном, дияконом, так, були лжесвідки знову, які надали лжесвідчення проти Стефана, і його, як ми знаємо, забили камінням. Ось такі саме наслідки бувають, коли людина бреше в очі на суді, а от, або в студії телевізійній, як це роблять, наприклад, пропагандисти, або як ми це можемо робити навіть в своєму житті, і ми можемо побачити, які є наслідки. Тому, друзі, знову підсумовуючи саме ось перше розуміння цієї заповіді, не надавай лжесвідчень, ми можемо побачити, наскільки вона саме важлива і які наслідки можуть бути, коли людина порушує цю заповідь, що є доволі серйозним, серйозним переступом Божого закону. Добре, друзі, давайте зробимо невеличку паузу, після якої повернемося, бо у нас ще багато що є розглядати.
Не треба залишатися наодинці з болем. Ми раді вислухати вас. Вам важко на душі? Зателефонуйте нам. Ми розділимо ваш біль. Не тримайте у собі важкий тягар. Безкоштовна лінія довіри по всій території України нуль вісімсот п'ятдесят сімдесят сім п'ятдесят. А також чекаємо вас на сайті довіра крапка онлайн.
Добре, друзі, давайте будемо продовжувати розглядати цю заповідь, бо ми можемо побачити, що вона також стосується і пліток. Так, і, наприклад, книга приповістей Соломонових, вона нагадує нам про також деструктивну дію і силу саме пліток. І ми знаємо, що люди соціальні істоти, і ми схильні до того, щоб пліткувати. І більше того, ми не лише соціальні істоти, які схильні пліткувати, а ми гріховні соціальні істоти, які гріховно схильні, гріховно е, саме пліткувати. І ми знаємо, як за спиною людини можна багато напліткувати, або в деяких навіть випадках для того, щоб посилити враження твоїх слухачів, так, якому ти або якій ти, ну, виключно по секрету розповідаєш ці речі. Ось ти навіть такі е, якісь смачні подробиці можеш додати, і тоді брехня додається до брехні, брехня додається до брехні, і ми що? Ми стаємо в такому сенсі саме лжесвідками, бо ми людині або декільком людям починаємо розповідати про іншу людину, створюючи так її образ, але спотворений нашою брехнею. І тоді інші люди, коли спілкуються з цією людиною, вони вже сприймають її саме через ту призму брехливу, гріховну, спотворену призму, яку ми надали. І І всі ми, мабуть, знаємо про це, так, ми навіть відчували на власній шкірі, а, от, що нібито з людьми спілкуєшся, але бачиш, що ну, якось вони до тебе інакше ставляться, так, або з підозрою, або якось обережно, так, або взагалі припиняють спілкуватися, там, тощо, багато різноманітних може бути таких ось речей в практичному нашому житті. А далі ти довідуєшся, що вони спілкувалися з тією людиною, яка розповіла там, о, золоті гори такі, пліток про тебе, от, такий, знаєте, каска, каскар, можна сказати. І ці люди тебе сприймають саме таким чином, і тоді багато часу потрібно приділити, якщо це взагалі можливо, для того, щоб показати, а такого насправді не було, такого я не робив, Будь ласка, ви можете написати, чи було таке в вашому саме житті, чи які саме наслідки ось такого пліткарства або порушення заповіді «Не лжесвідкуй» були в вашому житті. Або можете написати, як ви самі, так, власними плітками а, от, спотворювали життя людини або навіть руйнували життя людини, так що людина втрачала свою репутацію, або, можливо, навіть статус, або навіть роботу. Тощо, на жаль, на жаль, на жаль, друзі, ми знаємо, що в Україні, як, в принципі, і на всій нашій земній кулі, це доволі поширене явище. Тому будемо обережні з нашими язиками. І сьогодні також вам рекомендую прочитати лист апостола Якова, який багато пише, що ж таке наш язик, так і як швидко цей язик гріховний, він може спродукувати багато різноманітних і гріховних пліток. Напишіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся зі мною стосовно пліткарства, що це також одна з форм порушення цієї доволі серйозної заповіді «Не лжесвідкуй». Добре, те саме стосується і наклепу. Так, ми знаємо, що е, першим, першим брехуном і лжесвідком, а от, і можна сказати, навіть пропагандистом альтернативного образу життя був саме Змій. Пам'ятаєте, хто перший почав саме лжесвідкувати? Тобто є істинний свідок, Бог, і ми можемо прочитати про це в перших розділах книги Буття, так, який вірно свідчить Адаму і Єві, що буде з ними, які будуть наслідки, якщо вони не будуть його слухати. Але в той же час ми можемо побачити, що є тепер не лише істинний свідок, а є ще лжесвідок, тобто змій, який каже, та ні, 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 не помрете, <laughs> не помрете, мене слухайте. Так, а що буде? Та ви ж будете як боги. Навіщо вам той Бог, який вам вірно що свідчить? А? Та будете ви самі, як боги, які будуть ще й самі вирішувати, що є добро, а що є зло, а не слухати там якогось Бога, який буде ще нам вказувати, що і як там робити. Ми самі собі боги, ми самі дамо собі раду, ми самі зможемо все зробити. Ну, друзі, давайте подивимося, до чого ми дійшли як людство, що ми самі зробили. Якщо б не милість Божа, друзі, то взагалі б нас а, не було. І можна побачити, як люди саме слухають лжесвідка, змія, диявола, сатану, як Слово Боже каже, що він спочатку був ким?
а чоловіковбивцею, так? Тобто це лжесвідчення, воно дорівнюється до людиновбивства. Чому? Тому що наслідки цього лжесвідчення, порушення заповіді «не лжесвідкуй», призвело до чого? До гріхопадіння людства, до нашої смертності, до нашої гріховності і до ось усього того, що відбувається з нами в усьому світі. Так? Тому ми можемо побачити, що ось цей лжесвідчення, воно пов'язане також не лише з брехнею, а з наклепом, бо той самий апостол Йоанн в книзі Об'явлення, він каже, що диявол сатана, він є наклепником на наших братів, тобто наклеп наводить на людей, каже ті речі або посилює, нібито і правду каже, але щось, знаєте, так додає ще більше і таким чином е, намагається зробити так, щоб Бог засудив цих людей. Але, дякуючи Богові, ті, хто покладають свою надію на Господа Ісуса Христа, можуть бути впевнені в тому, що всі наші гріхи омиті кров'ю Ісуса Христа, ми отримаємо прощення від наших гріхів і впевненість в тому, що тепер диявол, сатана, який є наклепником, не зможе заподіяти нам лиха, якщо ми дійсно покладаємося на Ісуса Христа, який є нашим єдиним і достатнім Господом і Спасителем. Добре, друзі, у нас не так вже й багато часу. Давайте ми ще розглянемо декілька питань. Особливо, от я бачу, що ми ще не розглянули запитання, чи завжди обман – це обов'язково погано. Якщо ми розглядаємо Боже Слово, то ми можемо побачити, ну, класичний такий ось е, е, приклад, це саме жіночки, так, які брехали представникам системи фараона, так, стосовно тих хлопчиків, які народилися. Я нагадую, що в Єгипті була використана ось система геноциду, так, коли знищували хлопчиків єврейських, так, і в історії це повторюється, на жаль, і, на жаль, ми побачили це і в двадцятому столітті. Але тоді фараон надав наказ, щоб обмежити народжуваність Божого народу, щоб просто фізично ліквідувати цих діточок. І ми бачимо, що а, ці жінки, які допомагали при пологах єврейським жіночкам, вони просто брехали, вводили в оману, і ми можемо побачити, що саме цей обман, він розглядався Богом як саме щось добре. І більше того, ми читаємо, що Бог благословив цих жінок, так, і благословив їх родини, тобто схвально ставився до ось саме цього випадку. Ну, я можу ще декілька таких от згадати речей.
стосовно, стосовно чи завжди обман – це обов'язково погано. Пам'ятаєте Раав? Раав з Єрихону, так? А вона також збрехала керівником свого народу стосовно шпигунів єврейських, які перебували, так? Вона знову обманула, але в той же час ми можемо побачити, що Раав розглядається саме як благословенна жінка. Тобто і в першому випадку, і в другому випадку ми бачимо, що у декількох ось таких контекстах обман, він може бути саме благословенням, можна сказати. Або от я можу ще згадати, наприклад, кого? Одну жіночку в місті Бахурим, якщо я правильно його, ну і це як я пам'ятаю назву цього міста, жінка з міста Бахурим, що вона зробила? Вона сховала царя Давида і його побратимів а от в колодязі, так, і замаскувала цей колодязь, а далі сказала їх переслідувачам, що а, їх тут нема, вони пішли, ось саме перетнули річку от у тому місті. Тобто три випадки можемо зараз згадати, так, до речі, цікаво, що всі ці три випадки пов'язані саме з жінками, так? Ну, з одного боку це цікаво, а з іншого боку це позитивні приклади, так? Всі три жінки, вони дійсно вводили в оману, це був обман, але це був, ну, якщо можна так сказати, благословений обман, який показує, що є випадки, коли дійсно це можна робити, якщо ти бачиш, що на вагах доля саме людей. Тому ми можемо сказати, що, наприклад, наприклад, якщо ми знаходимося на якійсь території в сірій зоні, де точаться бої, от між нашими воїнами Зе Ес У, так, і рашистами. І так сталося, що вночі так приходить до нашої хати поранений боєць Зе Ес У, ми його ховаємо, а далі ми дізнаємося, що ця територія зараз тимчасово захоплена саме рашистами. То а, що тоді? Тоді ми вранці, наприклад, патруль рашистський підходить і каже, чи у вас є солдат Зе Ес У, чи переховується у вас так? І у нас що? Ми можемо сказати, так, є, ми повинні казати правду, або ми будемо брехати, навіть будемо дивитися в очі і брехати. Чому? Тому що доля людини зараз на кону. Ось чому настільки важливо розуміти, що мудрість біблійна, вона полягає саме в тому, щоб не не казати завжди правду за будь-яких обставин, а казати правду, усвідомлюючи, в якому саме ти контексті знаходишся, в яких саме обставинах ти знаходишся, і коли ти можеш, знаєте, подивитися, що зараз є набагато важливішим. Добре, ви можете написати, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи ні, чи я не занадто радикальний в усіх цих питаннях, а ми будемо далі продовжувати, хоча не так вже й багато часу на це залишилося. Добре, а як щодо обману і введення в оману під час війни і бойових дій? Так, ви можете запитати мене. І тут також Слово Боже доволі цікаво нам розповідає ці речі. Можемо згадати два а, випадки з книги Ісуса Навина, наприклад, і з життя також царя Давида. Це восьмий розділ Ісуса Навина. Там доволі цікава була ситуація, пов'язана саме, пов'язана там з городом Ай, так? І дивіться, тут цікавий такий момент. Тож підняв Ісус усіх озброєних мужів, аби виступити на Ай. Ісус відібрав з них тридцять тисяч хоробрих воїнів і послав їх уночі. Так? Він наказав їм, говорячи, ви маєте зробити засідку з тильного боку міста. Не виход, не відходьте надто далеко від міста і будьте всі напоготові. А я з моїм загоном війська наблизимося до міста. Коли ж вони вирушать на нас, як перший раз, то ми кинемось від них утікати. Добре? Усвідомлюєте, так? Вони підходять до міста, от наступ, а далі ті виходять з міста, що була битва, і ці починають втікати. Тобто щось там буде відбуватися. Безперечно, вони поженуться за нами, мовляв, вони втікають від нас, як і раніше. Ми ж, утікаючи від них, відволічемо їх від міста. Тоді ви підниметесь зі засади і володієте містом, і Господь ваш Бог віддасть його а, ваші руки. Так? І <clears throat> далі ми можемо побачити, що послані Ісусом воїни пішли і влаштували засідку, розташувавшись між Бетелем та західною стороною території країни від держави-агресорки. Ну і ще, можу я згадати